З легкої руки карикатуриста Томаса Неста дві ключові американські партії отримали не лише прізвиська, а й символи. Так, у США партію республіканців символізує слон, а партію демократів – віслюк. Слони і віслюки неодноразово згадували Україну у своїх промовах. Але остання промова цього тижня номінанта від партії слонів Дональда Трампа викликала бурхливу реакцію. Шоковим ударом для України стали слова Трампа. Мовляв, у разі перемоги він задумається над визнанням Криму російською територією. Реакція української сторони не забарилася.
First of all, Mister Trump is not the president of the United States.
По-перше, пан Трамп не є президентом Сполучених Штатів Америки, принаймні поки що.
Uh, secondly, uh, there are the well-known decisions of the United Nations, uh, one of them uh, I refer to, and uh, I'm pretty sure that, that any
А по-друге, в цьому питанні є рішення О О Н. І я переконаний, що будь-який американський уряд буде віддавати належну повагу цьому рішенню.
Політичний аналітик Януш Бугайський каже, кандидатура Трампа нині виглядає максимально вигідною для Путіна, але його одіозні заяви ще не підтвердження того, що він дотримається їх у майбутньому.
Also, there are some candidates that Putin may favor.
Є деякі кандидати, яких Путін може використовувати.
Uh, we see in this election, it's clearly a candidate in American elections, clearly a candidate he would favor.
Ми бачимо, що на цьогорічних американських виборах точно є кандидат, виграш якого зіграв би йому на руку.
Uh, whether he's correct in that assessment, if Trump were to become president, is another matter.
Чи був би Путін такої ж думки після того, як Трамп прийшов би до влади, це зовсім інше питання.
But he likes to see, I think, somebody who challenges traditional policy of the United States and NATO.
Але мені здається, Путіну хочеться бачити у переможцях когось, хто ставив би під сумнів традиційну американську політику.
He wants to undermine NATO, he wants to remove the U S role from Europe, to give Russia a freer hand.
Він хоче підірвати силу НАТО і зменшити роль Європейського Союзу, що звільнило б руки Росії.
And if there's an American president
Трамп неодноразово висловлював своє захоплення Путіном і, як доводять останні події, має в своєму оточенні проросійських прибічників. Цікаво, що самі росіяни до Трампа мають неоднозначне ставлення.
Як на мене, він не виглядає як позитивна особа. Президент все ж таки має бути скромним і емоційно врівноваженим, як наш Путін.
Как наш Путин.
Трамп, звісно, вплине на відносини між Росією та США, але я не думаю, що це буде аж такий великий вплив. Якщо щось і має вагу, то це програма його партії, а не його бажання шокувати.
Автор книги «Вся кремлівська рать» Михайло Зигар каже, на його думку, Путін справді зрадів би, якби на виборах США переміг Трамп. Але це лише свідчить про те, наскільки він помиляється в оцінці скандального мільярдера.
Uh, Donald Trump is not that kind of guy uh, Putin uh, wants him to be.
Дональд Трамп зовсім не такий хлопець, яким Путін собі його уявляє.
He thinks that, that he, he could be not manipulated, but at least he, uh, he could be controlled in a way.
Він вважає, що маніпулювати ним не вдасться, але контролювати цілком. І тут я з ним не погодився б. Путін, напевно, думає, що йому вдалося б за допомогою Дональда Трампа розділити світ на різні сфери впливу.
I don't think that that's true. Um, Putin probably hopes that it would be possible to just um,
А мені здається, що Дональд Трамп не настільки підходящий для цього кандидат.
Втім, на думку журналіста, з Клінтон у Путіна взагалі не знайшлося б навіть спільної теми для розмови.
we cannot imagine uh, them both uh, sitting In a pub, uh, drinking uh, beer or vodka or whiskey, whatever.
Це просто нереально уявити їх двох, скажімо, в пабі за розпиванням пива чи горілки.
You cannot imagine them um, even going to to cinema or to theater together.
Я вже не кажу, щоб уявити цю парочку разом, ну, скажімо, в кінотеатрі. Вони настільки різні, що у них навіть тем спільних для розмов нема, а це дуже важливо для Путіна.
They they just they, they have so little in common.
Американець Кен Босонг із професійних питань не раз у житті зустрічався з Гілларі Клінтон і Білом Клінтоном.
Imagine him in the Oval Office facing a real crisis.
Як колишній волонтер Корпусу миру в Україні, він може оцінювати українські реалії і знання американських кандидатів на президентство про Україну.
Now, I do know that the Clintons, when they were in office, both um, Secretary of State for Hillary Clinton and President for Bill Clinton, had a strong interest in Ukraine.
Я знаю, що обоє Клінтонів, коли вони були при владі, мали серйозну зацікавленість в Україні. Коли я жив у Львові, мені запам'яталися відвідини Львівської опери і тамтешній менеджер, який вказав мені на місце, де сиділа Гілларі Клінтон під час її візиту до Львова.
Um, and when I lived in Lviv, um, I remember attending an opera performance at the Lviv Opera House, and the manager there made a point of pointing out to me the seat that Hillary Clinton sat in during that performance when she was there.
Мені здається, що правильно було б сказати, що з усіх президентських родин Клінтони мають найтісніші зв'язки з Україною, які були б для них важливими в минулому і можуть бути важливими у майбутньому.
Um, the Clintons, perhaps more so than any other
Та яким би президентом не виявився Дональд Трамп чи Гілларі Клінтон у майбутньому, а Україна має поставити на повістку дня питання перегляду мінських домовленостей, де не згадується Крим вже зараз, не відкладаючи це важливе завдання на потім, вважає аналітик Маргарита Асенова.
Said yesterday on uh, C N N. I think Ukraine needs to push regardless of uh, who is in power and what the changes are.
Мені здається, що Україна має штовхати і тиснути на тих, хто нині при владі.
Uh, this is the time to push and put it on the agenda of the future president.
Настав також час поставити це питання руба перед наступним президентом США.
Вона каже, сам виборчий процес може також грати на руку Путіну, в інтересах якого продовжувати утримувати військовий конфлікт в Україні. І тому, які б події не відбувалися у США, Україна має в першу чергу думати про свої інтереси. Тетяна Харченко, Дмитро Савчук, Голос Америки.